Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього уроку Verbs with two objects. Дієслова з двома додатками. Дивимося у таблицю. У нас є дві схеми речень. Перше речення I sent my friends a picture. І друге I sent a picture to my friends. Я відправив друзям малюнок. Я відправив малюнок друзям. Друзі і малюнок – це у нас додаток. І вони у реченнях стоять у різних позиціях. У першому реченні у нас спочатку іде дієслово verb sent. Далі у нас іде хтось someone, my friends, і потім something, щось, a picture. Друга схема – це verb, дієслово, something, щось, і далі to someone або for someone, комусь. Висновки. Якщо у нас у реченні два додатки, вони можуть мінятися місцями. Перша схема – це після дієслова стоїть людина, а потім річ, а у другому річ, а потім людина, для якої ми щось робимо. Піднімемо трішечки вище. Нам пояснюють, які дієслова можуть вживатися з прийменником to і прийменником for. Give, lend, offer, pass, promise, read, sell, send, show, tell, write вживаються з прийменником to. Дієслова bring, buy, cook, find, get, make вживаються з прийменником for. Якщо у нас спочатку вживається щось, а потім вже хтось, ми обов'язково перед людиною вживаємо прийменник to або for. У першій схемі ми бачимо, що цих прийменників там немає, тому що якщо ми спочатку вживаємо когось, а потім вже щось, у цьому випадку нам прийменники не потрібні. Дивимося нижче. Direct and indirect objects. Прямий та непрямий додатки. The direct object typically answers the questions of what or who. Прямий додаток зазвичай відповідає на питання що або хто. Приклад. I bought a nice sweater. Я купив що? Гарний светр. What did you buy? Що ти купив? Що – це у нас відноситься до прямого додатку. I saw Peter and Sarah. Я бачив кого? Пітера і Сару. Who did you see? Кого ти бачив? Значить, хто або що – це у нас прямий додаток.
The indirect object typically answers the question to whom or for whom. Непрямий додаток зазвичай відповідає на питання кому. Приклад. I sent my friends a picture of the house. Я відправив кому, не кого що, а кому. Друзям малюнок будинку, фото будинку. Who did you send a picture to? Кому ти відправив картинку або малюнок, або фото? Не хто, а кому. I cooked my wife breakfast. Я приготував сніданок своїй дружині. Кому? Дружині. Чому її не виділили як е, my friends? Забули. Who did you cook breakfast for? Для кого ти приготував сніданок? Значить, direct object відповідає на питання хто або що. Це прямий додаток. Прямий додаток хто що. Непрямий indirect object відповідає на питання кому. Далі. Verbs with two objects. Дієслова з двома додатками. Знову ж таки, це все теорія, на практиці все буде більш доступніше. There are some verbs which have two objects, an indirect object and a direct object. Є дієслова, які мають два додатки: непрямий додаток і прямий додаток. Some of these verbs are bring, buy, cook, find, get, give, lend, make, offer, pass, promise, read, sell, send, show, tell and write. Деякі з цих дієслів – наступні дієслова. After these verbs, there are two possible structures. Після цих дієслів є, існують дві можливі конструкції речень. Приклад. I sent my friends a picture. Я відправив друзям фото. І другий варіант. I sent a picture to my friends. Я відправив фото моїм друзям. У першому випадку спочатку стоять друзі, кому він це зробив, а потім вже що він відправив. Тому тут у нас немає е, не to, не for. Цих прийменників у нас немає. А от у другому реченні, коли спочатку іде picture, він відправив що, а потім вже кому. От у другому випадку, коли кому стоїть на другому місці, ми вживаємо або to, або for. If the indirect object is a pronoun, me, you, him, her, et cetera, we normally use it next to the verb. Якщо непрямим додатком є займенник, мені, тобі, йому, їй, то ми зазвичай вживаємо його після дієслова. Дієслова. Тобто, коли у нас непрямим займенником є не іменник, а займенник, непрямим додатком, вибачаюся, тоді ми вживаємо, використовуємо першу конструкцію, першу структуру. I sent them a picture. Бачите, normally. Не always, не завжди, а normally, зазвичай. Тобто ми можемо сказати I sent a picture to them. Але краще займенник відразу вживати після дієслова. I sent them a picture. Далі, to or for. Що коли вживати? Який прийменник коли вживати? When we use the indirect object next to the verb, we do not use to or for. Коли ми вживаємо непрямий займенник після дієслова, ми ці прийменники не вживаємо. Та що ж я кажу на додаток займенник? Коли ми вживаємо непрямий додаток після дієслова, то ми не вживаємо ці прийменники. Приклад. I sent to Alex a postcard. Я відправив Алексу листівку. Непрямий додаток у нас стоїть відразу після дієслова. Отже, нам to не треба. Коли ми відразу вказуємо, для кого ми щось робимо, нам прийменник не треба. Ми кажемо I sent Alex a postcard. Я відправив Алексу листівку. We use to or for in verb plus direct object plus to or for plus indirect object. Тобто to або for вживається між прямим додатком і непрямим. Між що ми робимо і кому, для кого ми це робимо. Приклад. I sent a postcard to Alex. Я відправив листівку кому? Алексу. Ось тут має бути прийменник. She bought a present for her friend. Вона купила подарунок для кого? Для свого друга. Далі. Some verbs are used with to, and some other verbs are used with for before the indirect object. Деякі дієслова вживаються з to, а деякі дієслова вживаються з for перед непрямим додатком. To plus indirect object. Some common verbs that are used with to plus indirect object are give, lend, offer, pass, promise, read, sell, send, show, tell and write. Ми їх вже читали у самій табличці. You should give an apology to Tom. Тобі слід вибачитися перед Томом. Вибачитися перед ким? Перед Томом.
She showed the letter to all her friends. Вона показала лист всім своїм друзям. For plus indirect object. Some common verbs that are used with for plus indirect object are bring, buy, cook, find, get, and make. Can you bring some food for the dog? Не міг би ти принести їжі для собаки? Принести для собаки. I'll cook a nice dinner for you. Я приготую смачну гарну вечерю для тебе. Bring for, cook for. Це просто треба вивчити, запам'ятати. Є, з теорією завершено. Переходимо до, до виконання вправи, де все буде набагато зрозумілішим. Завдання. Choose the correct options to complete these sentences. Оберіть правильний варіант, щоб доповнити речення. Перше. I sent a postcard. Я відправив листівку. For her, to me, him. Якщо у нас після дієслова відразу вказується, кому ми це зробили, ми прийменник не вживаємо. I sent him a postcard. Я відправив йому листівку. Друге. I wrote a letter for him. Him. To him. Я написта, написав, написав листа йому. Тут у нас спочатку вказується, що він написав, а потім вже кому. Тому у цьому випадку має бути прийменник. Після write ми вживаємо to. Але for також може бути після write, але значення буде іншим. Якщо ми кажемо I wrote a letter to him, це означає, що я написав листа йому. А якщо ми кажемо I wrote a letter for him, це означає, що ми написали листа за нього. У нього не вийшло написати його, ну, можливо, писати не вміє, а можливо, був зайнятим. Тому ми це зробили за нього, замість нього. От тоді буде for, але зміст вже буде зовсім інший з цим прийменником. У цьому випадку to him. Третє. Have you brought, ти приніс? Me a cake. A cake to me. A cake me. Ти приніс торт мені. Пам'ятаємо, згадуємо правило, що коли у нас після дієслова додатком є займенник, то ми спочатку вживаємо його, а потім вже що зробили для нас. Значить, brought me a cake.
Четверте. They offered me a discount. To me a discount. A discount me. Він запропонував мені знижку. Знову запропонував, і далі непрямим додатком є займенник. Кому мені. Тому перший варіант буде правильним. They offered me, тут вони, а не він. Вони запропонували мені знижку. П'яте. Pass, please. Передайте, будь ласка. Pass to our guest the biscuits. The biscuits, our guest. Our guest, the biscuits. Передайте тістечка нашим гостям. Перший варіант не підійде, тому що якщо ми відразу вказуємо, для кого ми щось робимо, ми не вживаємо to. Другий варіант не підійде також, тому що якщо ми спочатку вживаємо що, а потім для кого, ми маємо між ними поставити прийменник. Його тут немає. Значить, правильним варіантом буде третій. Передайте кому our guests. Ага, тут один гість. Our guest. І потім що. У цій конструкції прийменник не потрібен. Pass our guest the biscuits, please. Шосте. She made a bracelet for her sister. To her sister a bracelet. A bracelet to her sister. Вона зробила браслет своїй сестрі. Перший варіант. Зробила що, кому. Ну, вже бачимо, що це правильний, тому що спочатку вживають що, а потім кому. І між ними, як слід, стоїть прийменник. Давайте наступні варіанти глянемо, чому вони не підходять. To her sister. Якщо ми відразу вказуємо, для кого ми щось робимо, нам не потрібен прийменник. І останній. A bracelet to her sister. Також, начебто, схема правильна. Також спочатку що, а потім кому, і стоїть прийменник, але пам'ятаємо, що після made, ми made або make у першій формі, ми вживаємо for. Зробила для кого. A. Сьоме. She taught a lesson. Вона taught – це навчати, lesson – урок. Вона надала мені урок, навчила мене чомусь. Я думаю, тут буде у значенні, що у якій ситуації це не вчитель навчив студента, а була якась ситуація, і хтось комусь надав гарного уроку.
які вони запам'ятають і більше не будуть вести себе подібним чином. Значить, вона надала мені урок. She taught for me a lesson не підійде, тому що якщо ми відразу вказуємо кому, ми не вживаємо прийменник. Me a lesson підходить. To me a lesson також не підходить, тому що прийменник тут зайвий. Me a lesson. Восьме. I cooked for the children some pasta. Some pasta for the children. Some pasta to the children. Я приготувала пасту дітям. Спочатку у першому реченні, у першому прикладі, нам дають, кому вона приготувала. Якщо ми відразу вказуємо кому, нам не потрібен прийменник. Було б I cooked the children some pasta. Не підходить. I cooked some pasta for the children, to the children. Між другим і третім різниця тільки у прийменнику. Пам'ятаємо, що після cook ми вживаємо for. Тому буде друге. I never lend anyone money. To anyone money. Money anyone. Ніколи нікому не даю у борг гроші. Значить, anyone money. Нікому, так, вже обрала, нікому гроші. Начебто підходить. Давайте далі глянемо. To anyone money. Якщо ми вказуємо відразу, кому ми щось робимо, нам не потрібен прийменник. Не підходить. Money anyone. Якщо ми спочатку вказуємо що, а потім кому, то тут має бути прийменник. I never lend money to anyone. Нам цей прийменник тут не дали. Тому перший варіант правильно. Правильний, вірний. Я ніколи не даю гроші, не даю нікому гроші. І останнє. If you have any questions, give... Хм. Якщо у тебе є якісь питання, зателефонуй мені. Знову зателефонуй мені, дослівно дай мені телефонний дзвінок. Бачимо, що непрямим додатком у нас є займенник, а якщо це займенник, то ми маємо його вжити після дієслова відразу, і ніяких прийменників нам не потрібно. Тому перший варіант буде правильним. Give me a call. Другий не підійде, тому що тут не має стояти прийменник. A call to me, ну, воно звучить якось негарно. Значить, після дієслова вживаємо відразу займенник. Перевіряємо.
Ну, це вже не смішно. Добре, і ще раз. Значить, виходимо сюди, беремо знову цю тему. Чекаємо, поки мене перевірять на людяність. Угу. Успішно перейшла, пройшла перевірку. Так, де воно? Ось воно. І ось воно. Ні, не воно. Ось о. Робимо. Так, ну будемо знову аналізувати швиденько. I sent him. Кому йому? Це ж та вправа? Да, <laughs> я вже забула, що я виконувала. I wrote a letter to him. For him – це замість нього. Також можливий варіант, але зміст буде іншим. Чи, чи третє? Третє. Have you brought me a cake? Тому що у нас непрямий додаток виражений займенником. They offered me, знову непрямий додаток, виражений займенником. Pass our guest the biscuit. Кому і що? She made a bracelet for her sister. She taught me a lesson, пам'ятаю, там було. Вона мені надала урок. I never... Ні-ні-ні. I cooked some pasta for, cook for, то не підійде. I never lend um, anyone money. Так, так швидко. If you have any questions, give me a call. Так, все я заповнила чи ні? Так, все. Перевіряємо. Крутися, крутися, перевіряємо. Є, правильно, десять з десяти, сто відсотків вірно. Вправу два ви виконаєте самостійно. Тут вам все дали, будете обирати так само, будете мислити логічно, так, як ми це робили разом. Вправу три. Ну, тут треба писати, тут вже як схочете, тому що одна вправа вам буде на вибір, де даються готові варіанти. Треба тільки обрати. Хто не ледащий, той виконає і третю, хто хоче добре це відпрацювати. Хто трішечки ледащий, той буде виконувати тільки оцю вправу. Посилання на всі ці вправи я вам залишу під відео. Переходьте, виконуйте, практикуйте, насолоджуйтесь новими знаннями. Я з вами прощаюся до наступного заняття. Тему не пам'ятаю. Можу швидесенько глянути і сказати вам. Значить, це у нас було два додатки після дієслів, а у нас буде... М-м, студенти дуже люблять цю тему. Різне використання дієслова get. Тому не упустіть свій шанс дізнатися різні вживання дієслова get. До наступної зустрічі. До побачення!